Привіт! Багато продавців працюють у хаотичному режимі: дзвінки, зустрічі, термінові задачі. Вони завжди зайняті, але їхні результати залишають бажати кращого. Що відрізняє справжніх професіоналів? Чітке планування і контроль своїх дій. Сьогодні ми розглянемо, як створювати ефективний план на день, тиждень і місяць, як використовувати дисципліну для стабільного зростання продажів і як скласти власний план роботи за принципами Джоко Віллінка. Без плану день перетворюється на нескінченну реакцію на події. А це означає, що ти втрачаєш контроль і витрачаєш час не на головне. Як створити ефективний план? План на день. Формула три плюс два. Визнач три головні завдання, які наближають тебе до мети. Додай два другорядні, але важливі завдання. Виділи час для кожного завдання, щоб уникнути хаосу. План на тиждень. Виділи головні пріоритети на тиждень. Наприклад, збільшити кількість зустрічей, провести переговори з ключовими клієнтами. Розбий ці цілі на конкретні щоденні дії. Заплануй контроль точки для аналізу прогресу. План на місяць. Визнач стратегічні цілі. Наприклад, збільшити продажі на п'ятнадцять відсотків, розширити клієнтську базу. Розбий їх на тижневі підцілі. Розглядай результати кожного тижня, коригуючи план. Якщо ти не контролюєш свій час, хтось інший буде ним керувати. Продажі – це не випадкові успіхи, це система. Дисципліна допомагає регулярно робити правильні дії, не тоді, коли є настрій, а щодня. Аналізувати результати та коригувати стратегію. Якщо щось не працює, змінюй підхід, а не здавайся. Брати відповідальність за свої цифри, не звинувачуй ринок, конкуренцію чи клієнта, аналізуй, що ти можеш покращити. Якщо ти дисциплінований у своєму підході, твої результати завжди будуть краще. Джоко Віллінк каже: дисципліна – це свобода. Якщо ти чітко плануєш і контролюєш свої дії, ти отримуєш більше результатів і менше стресу. Твоє завдання – скласти план на наступний тиждень за цією схемою. Визнач три головні цілі тижня. Розбий їх на щоденні завдання. Приділи десять хвилин щодня на аналіз прогресу. Виділи конкретний час у календарі для кожної дії. Чим чіткіше твій план, тим більше шансів, що ти його виконаєш. Отже, запам'ятай, планування – це твій ключ до контролю над результатами. Дисципліна – це стабільність і зростання в продажах. Чіткий план на день, тиждень і місяць збільшить твою продуктивність. Твоє завдання – скласти свій план роботи на тиждень за схемою Джоко. Почати день із чітких завдань, а не хаосу. Контролювати свій прогрес щодня. Рухайся за планом, і ти побачиш, як твоя ефективність зростає.
Що спільного між успішними продавцями, топ-менеджерами та військовими лідерами? Вони всі приділяють увагу фізичній формі. Чому? Тому що сильне тіло – сильний розум. Сьогодні ми поговоримо про те, як спорт допомагає досягти високих результатів у продажах, чому фізична дисципліна зміцнює витривалість і як зробити спорт частиною твого життя. Робота в продажах – це стрес, високий темп, постійне навантаження. Якщо ти фізично слабий, тобі буде важче тримати цей ритм. Ось як спорт напряму впливає на твої продажі. Витривалість, довгі години роботи, зустрічі, дзвінки, переговори. Спорт вчить не здаватись, коли стає важко. Концентрація. Фізична активність покращує роботу мозку, а значить, ти краще аналізуєш ситуацію, швидше приймаєш рішення. Енергія. Спорт заряджає, і ти не втомлюєшся посеред робочого дня. Дисципліна. Регулярні тренування привчають до самоконтролю, який важливий у продажах. Ти не можеш контролювати ринок, але можеш контролювати свою фізичну форму, і це дає тобі конкурентну перевагу. Стрес – це головний ворог у продажах. Він змушує тебе хвилюватись перед важливими зустрічами, переживати через відмови, сумніватись у своїх силах. Але є природний спосіб позбутися стресу – фізична активність. Спорт зменшує рівень кортизолу, гормону стресу, а значить, ти залишаєшся спокійним і зібраним навіть у складних ситуаціях. Фізичне навантаження допомагає перезавантажити мозок, коли відчуваєш втому. Регулярні тренування формують ментальну витривалість, навичку, яка потрібна, щоб не здаватися після відмов і невдач. Якщо ти тренуєшся, ти керуєш своїм станом, а якщо ти керуєш собою, то можеш керувати своїми результатами. Тепер до практики. Твоє завдання – обрати один вид фізичної активності та займатися ним протягом місяця. Це може бути біг, якщо хочеш покращити витривалість, силові тренування, якщо хочеш розвинути силу та впевненість, йога або медитація, якщо тобі потрібно знизити рівень стресу, бойові мистецтва, якщо хочеш розвинути дисципліну та контроль над емоціями. Головне – почати та не зупинятися. Прямо зараз обери вид активності, запиши в календар три-чотири тренування на тиждень. Дотримуйся цього плану протягом тридцяти днів. Через місяць ти побачиш, що став витривалішим, енергійнішим і стійкішим до стресу. Пам'ятай, сильне тіло – сильний розум. Спорт допомагає тобі витримувати високий темп у продажах. Фізична дисципліна формує ментальну стійкість. Твоє завдання на сьогодні – обрати вид активності, запланувати тренування на найближчий місяць, стати фізично і ментально сильнішим. Дисципліна в тілі – це дисципліна в продажах. Почни діяти зараз.